Тож, друзі, ми продовжуємо стежити за подіями на фронті України, Росії та новинами. І сьогодні почнемо відразу з підбиття підсумків за минулий тиждень. За заявою закордонних аналітиків, росіяни змогли захопити шістдесят шість квадратних кілометрів української землі за останні сім днів. І це з урахуванням сірої зони, а територія, на якій вони змогли закріпитись, п'ятдесят квадратних кілометрів. І попри те, що це теж досить великий показник, це все одно менше, ніж у попередні тижні, коли росіяни захоплювали по вісімдесят, сто чи навіть сто двадцять квадратних кілометрів. Тому явно видно, що темпи просування почали падати, але, на жаль, поки що окупантів зупинити повністю не вдається. А росіяни продовжують масово гинути у щоденних штурмах. Але російський настоятель храму заявив, що гинуть ті, хто лається матом. У напрямку Лимана окупанти штурмують Новолюбимівку та Ямполівку біля Зеленої долини та села Колодязі. Поки що їх просування зупинилось, і вони намагаються накопичувати більше резервів для більш потужних ривків. Поки що за добу жодних змін тут немає. А тим часом, незважаючи на те, що вже офіційні особи і навіть президент сказав, що бусифікація є і з нею потрібно боротись, Корчинський заявляє, що в Україні мобілізація не є примусовою. У Харківському напрямку жодних змін немає, та активність росіян знизилась. Проводяться атаки лише в районі Вовчанська. Вони намагаються прорватися в районі села Гатище, але успіхів не мають, і за добу лінія фронту не змінилась. Це Покровськ. Тут окупанти, як і раніше, намагаються створити два фланги для оточення досить великої території. Покровськ дуже близько знаходиться до Мирнограда і Новоекономічного, тому фактично вони намагаються оточувати відразу три населені пункти. І З С У тепер вже під управлінням Драпатого змогли трохи покращити ситуацію і, провівши серію контратак, відкинули росіян від Удачного, і поки що нових підтверджених просувань у росіян немає. Вони знову продовжують спроби просунутись в районі села Промінь, штурмують Миролюбівку, прориваються біля траси, біля села Баранівка і штурмують Тарасівку. Російські воєнкори розповідають про те, що їм вже вдалося захопити Єлизаветівку та частково Баранівку. Але поки що від української сторони жодних підтверджень цьому немає, тому чекаємо, як далі розвиватимуться події. Але наймовірніше, тут наступальні дії росіян трохи припинились. Вже сьогодні ми бачимо зниження активності вдвічі і відсутність великих успіхів. У Курському напрямку росіяни продовжують атаки, але активність невисока – дванадцять штурмів за добу. І жодних змін тут немає. З С У продовжують відбивати всі атаки. Як видно, всі плани росіян щодо звільнення Курської області провалились, і навіть корейці їм не допомогли. Тож чекаємо, на що обміняють цю територію у процесі переговорів. У напрямку Великої Новосілки поки що можна сказати затишшя. Окупанти обстрілюють Новопіль та нових штурмів не фіксується, і за добу лінія фронту без змін. Тепер перейдемо до Торецького напрямку.
Тут окупанти продовжують спроби просунутись за місто у бік населеного пункту Клеман-Бик. Також фіксуються бої в районі Кримського, але за добу лінія фронту залишається без змін. У Куп'янському напрямку окупанти штурмують Петропавлівку, прориваються біля Піщаного та від Степової Новосілки. Поки що вони тут хочуть вирівняти лінію фронту і максимально підібратись до Куп'янська, але тут ЗСУ, як і раніше, відбивають всі атаки і змін немає. У Запорізькому напрямку розпочались атаки на Кам'янське і так само обстрілюють Щербаки, але просунутись їм не вдається, і за добу лінія фронту не змінилась. У напрямку Борової окупанти прориваються до Богуславки, йдуть атаки біля Лозової, а також південніше точаться бої за Новоєгорівку та біля села Макіївка. За добу змін немає, але, як видно, активність тут не знижується. А в районі Часів Яру поки що затища, наймовірніше, окупанти продовжують стягувати резерви для наступних атак, і за добу жодних змін немає. А у напрямку Курахового окупанти намагаються штурмувати Котлярівку, прориваються по полях до Олексіївки. Так само йдуть бої за Дачне, прориваються біля Улакли та Константинополя. Але незважаючи на максимально складну ситуацію, досі ЗСУ не відступають і продовжують тримати оборону, тож за добу лінія фронту залишається без змін. У Херсонському напрямку окупанти обстрілюють Херсон, але нових атак на островах не фіксується і поки що за добу жодних змін немає. У Сіверському напрямку окупанти штурмують Білогорівку, Серебрянку та прориваються біля Івано-Дар'ївки, але за добу жодних змін немає, та ЗСУ вдається відбивати всі атаки.
Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Сьогоднішній день. Ставка передусім про енергетику, про захист нашої енергосистеми. Росіяни не змінюють свого завдання знищити українську енергетику, постійно завдають ударів, роблять так, щоб підлаштувати свої удари під спроможності нашого захисту, щоб складніше було відбивати. Я дякую всім нашим воїнам, кожному і кожній, хто працює, щоб подолати цю загрозу. Наш повітряний щит, всі сили П П О, мобільні вогневі групи, всі сили РЕБ і розробники РЕБ. Ця постійна швидка еволюція засобів радіоелектронної боротьби. Ми маємо бути в ній значно швидшими. Були сьогодні відповідні доповіді і по системі захисту, і по прикриттю енергооб'єктів, і по відбудові після ударів. Окремо обговорили спроможності протиповітряної оборони та потреби в протиракетах. Є нові завдання для нашої дипломатії, для Міністерства оборони України, для роботи з партнерами. Постачання для П П О України – це критично і не має припинятись. Постійно потрібно шукати у світі, як посилити захист, як зробити більше виробництва необхідних речей в Україні, як додавати локалізацію виробництва, як брати ліцензії у наших партнерів. Це велика робота, від якої багато в чому залежить майбутнє України. Також сьогодні була доповідь головкома Сирського і по фронту, і особлива увага Покровському напрямку і по операції в Курській області. Всім нашим підрозділам, які виконують бойові завдання і роблять це стійко, я вдячний. Щоб в цьому році були успішними в перемовинах, українські воїни мають бути стійкими на передовій та результативними у знищенні російських окупантів. Я хочу відзначити за підсумками цих днів і тижнів воїнів двісті двадцять п'ятого і чотириста двадцять п'ятого штурмових полків. Дякую вам, хлопці. Також головком доповів щодо модернізації нашої армії. Вже був затверджений відповідний план щодо переходу на нову організаційну структуру Збройних сил України та створення корпусів. Зберігаємо увагу до цього, до виконання. Корпусна система потрібна. Ми обговорили сьогодні підходи до призначення командирів корпусів. Це мають бути найбільш підготовлені, найбільш перспективні офіцери з бойовим досвідом і сучасним мисленням. Армія повинна бути сучасною. І головне – цінувати людей. Відповідні рішення будуть оприлюднені. Ще одне. На завтра призначив засідання ер ен бе у. Слава Україні!
А на цьому в мене поки що вся інформація. До нових випусків.